Хей, хей! На зв'язку Божевільний інженер, і ми продовжуємо проходження збірки terrafirmagreg на версію Майнкрафта 1.20.1. Основною причиною, чому так довго не було серій, це ось цей бублик. Термоядерний реактор МК-1, який сьогодні ми з вами скрафтимо і запустимо. Так, саме так. Скрафтимо і запустимо. На крафт 79 обшивок, які нам необхідні з термоядерного реактора, нам потрібно 11 701 відро флорінового газу. Ця штука добувається лише з руди, тому що енд у нас закритий. Ми не можемо користуватися ендом, і оця штука у нас є дуже і дуже дорогою. Що стосується того, скільки це руди, я вам зараз покажу. Тобто тут такий здоровий, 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 довгий, довгий, довгий крафт. Скільки це руди, з якої добувається цей флорінгаз? Це не багато, не мало. А де вона? Цецеріум, антимоній трисульфат. Стоп. Вот. 70 206 бастанесіто. Це те, що потрібно для крафту 79 ось таких от fusion койлів. Скільки ми можемо заказати за раз? 20 штук. Тобто 4 рази мені буде потрібно провернути ось цей рецепт. 4 рази. Для того, щоб у мене не витратилась вся енергія, і відповідно крафт, да, не застопився через те, що мені не вистачить енергії. Тому що запускаємо першу партію, вона в нас пішла в обробку, і поки воно крафтиться, ми з вами пройдемося по змінах на заводі. Я зробив ось таку ось велику центрифугу на автокрафт. Тобто ось тут у нас вся платинова група переробляється, якщо потрібно. І 100 ірідія за допомогою ось цієї великої центрифуги ми крафтимо 12 хвилин. Це дуже великий буст по швидкості, відповідно, тому що тут є паралель. Паралель на 16 операцій. І так само ще одну хімічну ванну зробив. Я виконав квеста Ми це все робили, ми це все вміємо робити. Я просто це все позаказував і потримав у рученьках своїх. Чомусь мені не зарахувався на квадах ось цей от болт. На квадах силіконовий болт. Є, все, він зарахувався, прекрасно. І нам відкритий крафт термоядерного реактора. Датастік і ось ця ось штука. Це зараз у нас буде рецепт на нашу assembly line для нашого термоядерного контролера. Що ми перше будемо робити після того, як отримаємо європіум? Що перше після європіуму ми будемо використовувати? Я думаю, найпершим в європіумі ми будемо робити кристальні чіпи. Нарешті, наші 80 корпусів термоядерного реактора готові. Проте це ще не все, що нам потрібно. Далі нам потрібно заказати сам блок термоядерного реактора, і нам не вистачає креозоту, да? МК-1 контролер. Можемо заказати. Старт. І йдемо дивитися. І нам ще ж потрібно ще 4 ось таких катушки. Я їх також можу заказати. Я їх також вже можу заказати. Поки що я цього робити не буду. Нам потрібно дочекатися цього рецепту. І нам потрібно ще Energy Hatch.
16 ось таких штук. На них також все готово. Єдине, що потрібно буде дочекатися купу злитків. Хоча тут не так багато тугоплавких злитків, які довго будуть робитися, але це також процес на певний час. Во, виглядає це тепер ось так. Це наш перший бублик, який в нас вліз. Ну, майже вліз в один чанк. Ну, в мене так вийшло, що в мене вільного чанку там немає повністю. Вільного. Але що є, то є. Так, нам залишилось що? Нам залишилось що? 11 на квадаху і 16 аж пік чіпів. Так, тут залишився один крафт, значить ми скоро зможемо заказати. І тут залишилось лише 6 злитків. І також зможемо собі заказати. Ми вже майже, майже можемо дозволити собі це все заказати. І після цього ми зможемо вийти в Європі і нові кристальні чіпи. Тому що якщо взяти, наприклад, плазмову турбіну, геліум плазма 400 тисяч, да? Тритій. Це дейтерій. Змішується 125, 125 в 125 геліумної плазми. Одна плазма горить 2 секунди, видає 81 тисячу ЄУ. Дейтерій це у нас 160 гідрогену, це 40 дейтерія.
Це багато, да. Це дуже багато. Хоча. Ну, по-іншому я дейтерій ніяк не зроблю, да? Тут потрібно повітря енду. Енду у нас немає. Відповідно, смоктати повітря енду я не можу. Ну, побачимося згодом. Побачимося, як в мене нарешті вже буде до кінця готове все. Нам залишилось зовсім трішки. Найскладніше ми вже дочекалися. Ну, крафтилось 4 дня. 4 дні. Десь по 8-9 годин АФК. Ай на-на. Смаколик то який. Та-да-да-дам, та-дам. І того у нас скрафтився наш контролер. І майже всі суперкатушки. Залишилось ще зовсім-зовсім трішечки. Fusion реактор. Квест виконано. Ставай на своє законне місце. І поки що в тебе неправильна структура. Я розумію, але це ненадовго. Тут залишилось що? 3 злитка трініума. І все. Останній злиточок і можемо виставляти наші суперкатушки. І після цього залишиться лише Energy Hatch. В кількості 16 штук. Скрафтити ми їх зможемо. Тут уже нічого такого важкого немає, да? Да. Крафтити ми їх зможемо. Тут не так багато навіть злитків буде. Ха. Я можу їх відразу заказати, тому давайте я це і зроблю. От і наші готових 16. А, ще 4 Super Conduction Coil також у нас готові. Вони у нас мають стояти ось тут. Якраз в місцях, де у нас буде прийматися наша енергія. Фух. Залишились лише енергетичні входи і наш термояд готовий. Це, певно, що найсильніший крафт, який я робив за останній час. Проте мені потрібно дещо на паузу поставити поки що вас. Все ж таки мені доведеться піти ще на деяку перерву, тому що в мене скоро, скажімо так, з'їсть усю мою енергію. Фінальний крафт. Low Energy Hatch. Крафт виконано. 16 штук. О, да. Тепер їх лишилося нам лише розставити так, як вони мають у нас стояти.
Лишилося лише їх розставити так, як вони мають у нас стояти. Опс. І так само з внутрішньої сторони. І так само з внутрішньої сторони. Так. Невже ми це зробили? Невірна структура. Хочете сказати, що надо отак? Да. Значить, все ж таки так нельзя. Значить, все ж таки так нельзя, а отак можна. Ах. Термоядерний реактор МК-1. Нагрів 0. Максимальний ЄУ втік 524 тисячі, максимальний тір рецепта лове. Очікування. В ньому немає енергії. У мене в принципі немає енергії. Да. Лише 63 мільйона енергії у мене залишилось. І я все ж вирішив. І тепер ми можемо заказати собі потрібних нам 27 ось таких турбінкейсингів, да? Вийде 28. Давай. Давай заказуємо. Єдине, що я можу залишитися без енергії, хоча тут ніби воно швидко скрафтиться, правильно я розумію? 160, 170, 190. Зараз перевіримо, подивимось. 68. Давай я поки що тебе виключу і тебе виключу. Зробимо собі плазмову турбіну. Не бачу в цьому нічого поганого. Єдине, що нам ще потрібен інгредієнтний буфер ось тут. Ось тут інгредієнтний буфер. Дальше gear. Gear. Давай. І сама турбіна. Велика плазмова турбіна. Треба дочекатися молотка. Значить, треба дочекатися, поки воно у нас скрафтиться. Тут що, платина, хотродій. Ну, це також не важко. Так, тобто, нам потрібно 27. Це ми можемо виставити. І далі, якщо ми подивимося. Тут в нас вхід-вихід. Сама турбіна, тримач ротора, відповідно.
І сама наша кришка, да? Виглядає це все діло в нас ось так. Тобто ми турбіну на нітробензині зараз розберемо. Sulfuric gas. Ми зараз робимо ось такий рецепт. І далі це все в кракер потрібно буде зробити, засунути. Да, турбіна готова. Квест виконано. Ну, давай переставляти, передивлятися. Так, що ми це тут заберемо? 4 ампера Energy Hatch. Тут все прекрасно. Якщо ми тут тебе заберемо, поставимо ось такий Dynamo Hatch на 4 ампера. Максимум 131, максимальний tier рецепту ZPM. А, в нас провід згорів. Логічно. Цей вже не має згоріти. А нам тебе треба повністю розібрати, да? Скільки в нас тут є запасі енергії? 700, ну майже мільярд. Pattern провайдер мене цікавить один. Значить, output у нас буде стояти тут. Інгредієнтний буфер у нас буде стояти тут. Значить, мені треба одна труба отут. Тільки спочатку мені треба, щоб ці труби під'єдналися сюди і сюди. Далі ми беремо наші дві помпи. Одну ми ставимо сюди. Друга труба у нас піде ось тут. Відповідно, сюди ми ставимо другу помпу. Два рідинних фільтра. Зроби мені, будь ласка. Дякую. Ти мені зробив два рідинних фільтра. Експорт. Нехай сюди йде дейтерій. Так. Фільтр. Сюди нехай йде тритій. Device online. Не можемо поки що заказати геліумплазму. Того, що я сюди не вставив рецепт. Допустим, геліумплазма. Єдине, що мені зараз треба злітати. Тут, де я копав на квадах, і забрати звідти 16 батарей. Автокрафт машина запустила. Вона здійснила, тільки вона щось гідроген плазму засунула сюди. Pattern Provider. Ну, якщо воно його засунуло сюди, то давайте ми його тоді сюди і підключимо просто. Вона забилася. Давай.
Давай просто ми тебе підключимо. Єдине, що кабель. Чи вистачить мені кабеля? От в чому питання. Ну, по ідеї, воно тепер його постійно сюди буде сплавляти. Да? Автокрафт у нас завершився. Сюди нам подалося 4 відра геліум плазми. Угу. Добре. Давай ми тебе запустимо. Мені потрібен hatch. Input hatch. Мені треба зробити з нього output hatch. І мені треба import bus. Мені треба input bus. Точно. Вона же ж в нас виробляє гелій назад. Вот. І тут, відповідно, мені потрібна input bus. Device online. Все прекрасно. І ти пішла генерувати нам енергію. Як їсться швидко плазма. Ми звідси забираємо Sea Water. Ми сюди додаємо метангаз. Звідси забираємо всю нашу Sea Water. Вот. Пішов у нас гідроген. Прекрасно. А, нам не вистачає енергії на котушках. Ясно. Вот. Енергія на котушках пішла. Правда, звідси зараз вона з'їсться вся. Да. Звідси вона з'їлась вся. Ну, певна кількість плазми в нас ще є. На 3000 генерує вже 18 тисяч. 48, 59. Зараз вона розкрутиться, подивимося, скільки вона буде нам видавати. На геліум плазмі ця турбінка. Таке відчуття, що є сенс просто заказати її побільше. Турбіна у нас розкручується. Геліум плазма. Я можу заказати 1000 відер? Можу, але це дуже багато байт. 70, 300 відер можу заказати геліум плазми. Погнали. Да, турбінка в нас пішла в плюс. Тобто ми встигли. Уже 150 тисяч, 177 тисяч, 180. Ну, що я скажу? 156, 190, 180.
Ітого ми підняли генерацію до 163 тисяч. Тобто 200 тисяч ЄУ в тік ми зараз отримаємо. Отримували 100. На 100 тисяч підняли. Мені подобається, як він працює. Нам потрібно готуватися до трініумних катушок. Тому що нам потрібен ось цей суперпровідник, да? Research Station. Нам потрібні ось такі суперпровідники. Да. Так що наступного разу ми будемо будувати ось таку ось структурку, яка нам потрібна. Тому що в ній ми будемо якраз отримувати усі інші рецепти на наші мікросхеми, емітери, батарейки і так далі. Ну що, отакий от бублик у нас получився. Попив він мені крові знатно, крафтив я його цілий тиждень, але він у нас є і тепер повноцінно працює на нашій базі і здобуває нам плазму. На даний момент, так як в мене колосальні проблеми з електроенергією, це буде наше основне джерело електроенергії, як не як 160 тисяч ЮУ в тік. Це означає, що я швидше зможу накопичувати енергію і, відповідно, швидше зможу нагріндити на сканувальну станцію, яка нам потрібна, і другий термоядерний реактор. А на цьому все. Всім па-па-па-па.